Майже сотня безпілотників камікадзе та багаторазових дронів-бомберів. Їх передав на фронт благодійний партнерський проєкт «Фармсила». Це об'єднання фармацевтичних компаній та благодійного фонду «Оптівіта Юкрейн».
Ми взяли чергову партію дронів, це з приладами ночного бачення, тому насправді кожне наступне постачання воно відрізняється від попереднього. Бо по першій моделі вони були досить прості, але технічні умови змінюються постійно, тому що з'являються нові средства радіолокаційної боротьби, ну і ми повинні там змінювати теж наше постачання, моделі, які ми надаємо ЗСУ.
Одна з аптечних мереж активно допомагає бригадам, які боронять Запорізьку область. Радіють, коли військові надсилають їм відео знищення дронами ворожої техніки.
Це дуже приємний такий момент, вайб, коли ти розумієш, що окрім безпосередньо просто допоміг і відчуваєш те, що ти виконав свій борг, да, то ти ще й розумієш, що це є практична користь і практичний результат. Покращує настрій зранку, ввечері і всередині дня.
Дрони допомагають утримувати наші позиції та зберігають життя захисників. Це розхідний матеріал і їх потрібно багато, розповідають у 128-й бригаді ТрО.
У нас дуже гарячий напрямок. У нас, ну, якщо там десь кажуть, от там пішли, там пішли, то у нас вони лізуть постійно. І такі дрони радикально підвищують боєздатність підрозділів, тому що вони не встигають, ворог не встигає доїхати. Росіян не треба обманювати себе і думати, що в них нема дронів. В них теж багато дронів.
Всі безпілотники якнайшвидше відправили на передову. На них дуже чекають оборонці. Євгенія Гамза, Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.